Реалії українського сьогодення складні та непередбачувані. Ми часто дивимося новини про те, як правоохоронні органи проводять обшуки в житлі чиновників-корупціонерів чи наркоторговців. Або бізнес-партнери повідомляють нам, що в приміщенні тої чи іншої компанії здійснювалися такого роду слідчі дії. І це звучить як щось таке, що ніколи не трапиться з нами. Однак той, хто проінформований, той і озброєний. І сьогодні ми вас навчимо, як зустрічати непростих гостей. Перед початком обшуку потрібно пам'ятати наступні поради. Поводьте себе спокійно, як би це важко не було. Досвідчені слідчі будуть ретельно спостерігати за вами та особами, які знаходяться разом з вами під час обшуку, членами сім'ї, співробітниками з метою віднайти для себе необхідні підказки. Вимагайте роз'яснення та дотримання ваших прав. Не ображайте та не погрожуйте особам, що проводять обшук. Будьте стримані, намагайтеся не розмовляти без нагальної на це потреби. Працівники поліції досить часто спонукають особу, у якої проводять обшук, до розмови з метою психологічного впливу на неї. Законом не обмежується кількість правоохоронців, які можуть брати участь в проведенні обшуку. При цьому право на проведення обшуку мають лише ті особи, які зазначені в ухвалі суду. Вимагайте пред'явити службові посвідчення та звірте обличчя правоохоронців з фотографіями в цих посвідченнях. Перепишіть все, що вказано у цих службових посвідченнях: серія, номер посвідчення, прізвище, ім'я по батькові, звання, посада, орган, що представляється, дата видачі та термін дії. При відмові пред'явити посвідчення ви можете зателефонувати до поліції та повідомити про спробу незаконного проникнення до відповідного приміщення. Наполягайте у наданні вам копії ухвали про дозвіл на обшук житла чи іншого володіння особи. Це обов'язок правоохоронців. Однак найперше, що ви повинні зробити, повідомити своєму адвокату про проведення відповідного обшуку. Тому, якщо ви стикнулися зі свавіллям правоохоронних органів, терміново звертайтеся до адвокатів юридичної компанії "Приходько та партнери". Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний для вас месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.